Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 31 серпня 2025 року. Сьогодні ми починаємо збір урожаю соняшнику. Перед початком відео всіх, хто не підписався, попрошу підписатися. Для вас це секунда, для мене це важливо. У нас буквально там ще 600 чоловік залишається, щоб канал набрав 10 тисяч. Тому попрошу тут вашої активності і до справи. Так, сьогодні ми молотимо першу нашу ділянку. Тут площа у нас 10 гектарів. Соняшник Лімагрейн 58630. <clears throat> От він має такий вигляд на сьогоднішній день. Сіяний він орієнтовно, точно не скажу по датах, але плюс-мінус там 20-го, 23-го, отак, в ці 3 дня десь орієнтовно так. Якщо цікаво, можна зайти в відео, подивитися, коли він сіяний. Ну, не суть. 20-23 квітня. <clears throat> Соняшник уже, в принципі, ну, посох, він на 95% сухий, де-не-де там якась он там шляпка є ще зеленкувата, але думаю, що ролі вона не, ну, сильно великої не вплине, да? Якщо можна так сказати. Так, соняшник уже, можна сказати, дійшов, він сухий, корзинки повиверталися. Будемо пробувати. <clears throat> Густина тут сіяли 4,8 штуки на метр. Ну все, чекаємо комбайна і далі включаємося. І ще, друзі, традиційно, хто спрогнозує, який тут урожай? Я прогнозую, що тут, ну, якщо 20 центнерів буде, то це буде круто. Якщо не буде, ну вже як буде. Хто що думає, напишіть свої коментарі. А в кінці відео, звісно, що я висвітлю всю інформацію і скажу, яка дійсно тут урожайність. Так, друзі, ну що, набили вже один бункерок. От такий от соняшник. Трошки грязнуватий, ну який вже є. Ось такий він. Не знаю, урожайність важко прогнозувати, тому що не знаю натури. Ну, як для цього року, в принципі, я думаю, більш-менш. Так? Так, друзі, ми продовжуємо наші жнива. Вже два бункера обмолотили, намолотили, можна так сказати. Врожайність не знаю, поки яка натуру. Та так пробував в руках. Ну, не скажу, що велика там натура, ну не геть і пусте. Щось є. А що воно там то?
Побачимо на вагах. Трошки грязнувато. Де-не-де, от бачите, такий фон виходить, попролазив бур'ян. А що ти йому зробиш? Як причину я знаю, причина проста. Соняшник цей був посіяний найперший. І найперший він був оброблений якраз таки ґрунтовим гербіцидом. І я думаю, що мороз все-таки повпливав на препарат, і місцями от прям так видно, де-не-де є такі, ну ось, наприклад, островок із бур'янцем. Основна маса, ну, більш-менш чиста, але ж не без того, не ідеальний соняшник, як в минулому році. А от уже де на тиждень пізніше сіяв, то там уже соняшник чистенький. Ну то таке, нічого страшного. Робочі моменти, як то кажуть. Головне його змолотить, а там ми розберемося із бур'яном, і з всім на світі. Проміряв вологу. 8,3 в мене показав прибор. Тобто плюс-мінус соняшник у базі. Якщо там і 1% якийсь знижки буде, ну не критично по волозі. А може й ось воно припікає зараз градусів 35, то поки доб'ємо його, це буквально ну, два бункера тільки намолотили, то поки доб'ємо, то може він ще вологу трошки скине. Так що якось так. Сьогодні у нас комбайн John Deere 9500. Старенький, але свою роботу робить, що ще треба. Молотить, молотить. Чистенько, чистенько. По втратах, ну дивіться, я не бачу, наприклад, багато насіння. Ну, є ось. Воно. Це просто шкаралупка получилася. Тут ось пусте. Ну, тобто втрати мінімальні. Якщо вони є, то вони мінімальні. Так що так от. Ось кабанчик уже ще, це вже третій у нас бункер. Ну, не знаю. Не можу нічого сказати, бо не знаю натуру. Попав під роздачу трохи.
Третій бункер. Він не до кінця повний, бачите, там кабанчик є. Но туди назад він же ж не набере вже. Це пройти 100 метрів чи 200 та вертатися назад, ну який сенс? Зрозуміло, що логічніше трошки не повний його висипати, але не крутиться туди-сюди. Що, друзі, молотимо, продовжуємо, щось собираємо. Такий соняшник густуватий. Шапочки невеликі, ну які вже є. Ось так от сипемо. Друзі, продовжується в нас жнива. Ось така ситуація в машині. Ще один бункерок є. А що, може, з цих 10 гектарів цю машинку і наб'ємо? Може, а може й ні. Ну, побачимо. Чорне золото, да? <laughs> Не надто не ідеально чисте зерно, ну, чи насіння, ну яке вже є. Так, друзі, все, 10 гектар ми закрили. Ось що робиться на машині. Не знаю. Не знаю натури. Може, по 20 і дасть, а може і не дасть. Кубатура тут 42 куба, по-моєму.
Так, друзі, є у нас результати по соняшнику. Ну, що сказати, якщо чесно, не вразив нас соняшник в цьому році. Звісно, краще, ніж соя, але, ну, не дотягнув до того мінімуму, якого я хотів. Я хотів 20 центнерів змолотити, але, на жаль, не вийшло. Урожайність склала 18 центнерів з гектару при волозі 8% і сорності, получається, 4% нам скинули. 3% допустимих і 4% скинули. Отака от ситуація. Немало, небагато. Ну, можна було б трошки краще, ну вже як є, нічого не зміниш. Це перший соняшник, в принципі, найгірша ділянка, ну, як мінімум по розмірах кошиків. А далі в нас ще є ділянки, то будемо молотитися і будемо дивитися. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі!